На Прикарпатті прокуратура посилила боротьбу з корупцією та хабарництвом. Прокурорські перевірки виявляють нахабне розкрадання чиновниками державних коштів. Про це та інше дивіться зараз у програмі «На правах закону». Одним із завдань, яке поставив президент перед правоохоронними структурами, є тотальна боротьба з корупцією, адже саме вона є найбільшою проблемою для нашої держави. Тому генеральний прокурор України Віктор Пшонка неодноразово наголошував на тому, що боротьба з корупцією є пріоритетним напрямком роботи правоохоронних органів, оскільки сьогодні корупція та хабарництво пронизила всі сфери життя українського суспільства. Відповідально поставились до виконання даних вимог прокуратури Івано-Франківської області. Найгучніший випадок корупції та хабарництва стався восени минулого року. Нагадаю, тоді івано-франківський посадовець отримав хабара у розмірі 30 тисяч доларів. Його затримали вночі посеред міста під час отримання грошей. Цього року найбільший хабар вимагали у Тлумацькому районі. Та найбільш шокуючий випадок стався у Надвірнянському районі. Чому? Дивіться далі.
У народі кажуть, в Україні одна біда – це погані дороги. Утім, є ще друга і третя, не менш масштабні і які доволі часто дають про себе знати. Це корупція і хабарництво.
На одній із сесій обласної ради Олександр Каліфіцький наголосив: перед законом рівні усі, незалежно від посади, рівня доходу чи наявності партійного квитка, адже корупція та хабарництво перші стоять на заваді процвітанню країни.
Корупція переросла дійсно во всі гілки влади. І це не секрет, я це заявляю з трибуни. І ми будемо з нею боротися. І я хочу просто наголосити на те, щоб ви почули мене всі. Мені байдуже політична окраска. Но якщо ця людина стала на шлях скоєння злочинів, вона буде покарана.
Побороти корупцію та хабарництво не так просто. Аби з'ясувати чому, прокурор області зібрав координаційну нараду правоохоронних органів.
Один із основних пріоритетів, всі ви знаєте, визначений президентом України і генеральним прокурором, це боротьба з корупцією. А я бачу, що у нас не все добре в цьому напрямку.
Не все добре. І якщо після цієї наради до уваги хтось із працівників не візьме те, що я скажу, я буду це рахувати, що людина не бажає виконувати завдання президента.
На Прикарпатті уже зафіксовано понад 70 фактів отримання хабара, переважно посадовими особами. Найбільший хабар зафіксували в Обертині – 15 тисяч доларів, це приблизно 120 тисяч гривень. Стільки вимагали голова селищної ради та посадовці тамтешньої РДА від підприємця з Черкас за передачу йому в приватну власність земельної ділянки площею понад 1,5 гектари землі.
Особа визнала свої дії і те, що вона одержала цей хабар саме за сприяння виділення земельної ділянки розміром 1,7 гектарів для заняття сільським господарством.
Найбільш шокуючий випадок хабарництва стався у Надвірнянському районі. Капітан тамтешнього райвідділу міліції вимагав $1000 від працівника лісової охорони. Олег не показує свого обличчя. Каже, поки був на роботі, до його будинку навідалися міліціонери. На той момент у хаті були неповнолітній син та дружина.
Показали якусь бумажку, яку вона добре не розгледіла навіть. Увійшли в хату і почали все перевертати, робити обшук.
Під час обшуку начебто знайшли марихуану. Після цього міліціонери сказали прийти до відділку. Там чоловіка поставили перед вибором – або в'язниця, або гроші, щоб відкупитись.
Він мені сказав, що треба подати штуку. Я кажу, чого? Він на папірчику написав знак долар.
Гроші Олег таки зібрав. А вже під вечір до його будинку під'їхав 32-річний капітан міліції на службовій машині. Міліціонера спіймали під час передачі хабара. У прокуратурі підозрюють, наркотики 39-річному чоловіку підкинув саме правоохоронець. Адже в цьому районі такі випадки вже не рідкість.
Минулого року, в березні, було завдяки спільній операції СБУ і прокуратури затримано двох співробітників міліції Надвірнянського райвідділу, які таким же чином вимагали у батьків одної з особи, яка нібито вживала наркотики, хабар за те, що вона не буде за це притягнута.
Правоохоронці про такі випадки воліють не говорити, та в прокуратурі наголошують – хабарництво у міліції неприпустиме. І лише тому, що підриває авторитет правоохоронних органів, які покликані розкривати злочини, а не скоювати їх.
Ви носите форму, розкривайте злочини. Не можете? Вішайте форму в шкаф і йдіть відпочивайте. Найдуться люди, які будуть це робити.
Випадок у Надвірнянському районі неабияк вдарив по репутації правоохоронних органів і став останньою каплею терпіння. Боротьба з хабарництвом та корупцією відтепер на особливому контролі прокуратури і каратиметься по всій суворості закону.
Більше 110 тисяч гривень нагріли коломийські чиновники на зведенні пам'ятника Франку у місті Коломия. Під час прокурорської перевірки з'ясувалось, що у актах виконаних робіт не лише вказано неправдиві відомості, а ще й завищено їх вартість. Приміром, у документах значиться, що навколо постаменту є і кована огорожа, і гранітні плити, і облаштовано благоустрій. Втім, усі вказані на папері красоти, і за які заплачено бюджетні кошти, і близько не спостерігаються. Нині за фактом розкрадання бюджетних коштів розпочато кримінальне провадження.
Догосподарювалися до криміналу. Пам'ятник Іванові Франку, який торік відкрили у Коломиї, мав стати окрасою міста. Натомість став причиною відкриття кримінальної справи проти коломийських високопосадовців. Прокурорська перевірка показала, з травня по жовтень минулого року на замовлення міськради приватна фірма у центрі Коломиї почала зводити фігуру каменяра. За це отримала майже 700 тисяч гривень. Втім, коломийські чиновники не лише внесли завідомо неправдиві відомості в акти виконаних робіт, а й завищили їх вартість.
В ході проведення прокурорської перевірки встановлено відсутність кованої огорожі та іншого додаткового облаштування навколо пам'ятника. Крім того, встановлено відсутність гранітних бордюрів, які внесені в акти виконаних робіт, як такі, що там є.
Сума збитків лише попередньо перевищує 110 тисяч гривень. Виконавець робіт – коломийська будівельна фірма. Замовник – управління архітектури та капітального будівництва Коломийської міської ради. Головний архітектор міста Юрій Процюк, підпис якого стоїть на фінансових документах, ситуацію, поки триває слідство, не коментує. Але від усього відхрещується. У нього свої пояснення. Перевіряючі органи перевірили не ті документи.
Воно не відповідає тому, що поки що інкримінується, тому що вони беруть до уваги не ті документи, які насправді є. Тобто тут наголошується на тому, що якоби були запроцентовані ті роботи, які не виконані, і за них було заплачено. Вони не оплачені, ці роботи.
Архітектор каже, що нібито ковану огорожу таки виконали, але не встановили, оскільки тут вона вже не пасувала. Про подібні заяви скульптор фігури Франка Василь Андрушко вперше чує. Самим митцем досі розрахувались лише на третину. Втім, митця мало цікавлять фінансові викрутаси. Він вболіває за творчість. Тож нині демонструє проекти. Тут і гранітні плити передбачені, і газон, і ковані огорожі. А ще мала бути бронзова підставка та свічник. Втім, цього не зробили.
Скульптору пояснили, немає грошей, і пообіцяли, що докінчать цього року.
Недофінансування, наскільки я знаю. Але мер обіцяв, що це доробиться обов'язково цього року. Зрештою, це не мої проблеми, бо це мало би закладено бути в бюджет міський цього року.
Скільки високопосадовців задіяно у ці махінації, має встановити слідство. Якщо їхню вину доведуть, чиновники відповідатимуть у суді.
За привласнення, розтрату грошових коштів, а також службове підроблення передбачена кримінальна відповідальність у вигляді обмеження або позбавлення волі терміном на 5 років, а також позбавлення права обіймати певні посади протягом 3 років.
Тим часом незадоволеність почали проявляти коломияни, адже на перших порах громадськість та активісти самотужки збирали кошти на пам'ятник. Люди вважають, що ціни завищено у кілька разів, тож і розтрати є набагато більшими. Чи дійсно це так, покаже слідство.
На сьогодні це все. Наступного разу у програмі «На правах закону» ми розповімо про захист ваших конституційних прав та про те, як чиновники, які розкрадають державні гроші, опиняються на лаві підсудних.